Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Німеччина виділить гроші на розроблення та серійне виробництво крилатих ракет з дальністю до двох тисяч п'ятисот кілометрів. В зоні ракетного удару безліч військових цілей у радіусі від Москви до Пітера. Німеччина планує вкласти мільйони євро в українські В П К для запуску серійного виробництва крилатих ракет, які зможуть вражати цілі на відстані до двох тисяч п'ятисот кілометрів. Про це повідомляє німецьке видання Білд. З посиланням на джерела в уряді йдеться про передачу Україні не тільки фінансів, а й технологій, здатних кардинально змінити баланс сил на фронті. Ракети такої дальності теоретично дозволяють знищувати цілі у глибині території Росії, аж до Уралу, наприклад, від Полтави до Тюмені. Можливо, мова може йти про ці ракети з глибини українських Карпат, із засекречених лабораторій та покинутих складів доби Леоніда Кучми, де З С У підірвали двері складу і побачили таке, про що ще довго мовчатимуть. Одразу після цього з'явилося те, чого Москва боялась найбільше – українська ракета нового покоління здатна долати до двох тисяч п'ятисот кілометрів, обходити всі системи ПРО, пробивати бетонні укріплення глибиною понад вісімдесят метрів, нести боєголовку потужністю, що перевищує російський «Орешник». Її ім'я офіційно не розголошується, у кулуарах її називають Грімка або Ельбрус П. Спадкоємиця старих розробок, але створена за новою логікою війни. Перші удари вже в Москві, за даними військової розвідки та відкритих джерел. У ніч з четвертого на п'яте червня в Москві зафіксовано три підземних вибухи в районах стратегічних об'єктів Тушино, Істра, Одинцово. Жодна з російських систем П П О не активувалась, ракета йде в тіні електромагнітного спектру. Пробиті бункери, які вважались неприступними, зокрема один із резервних об'єктів Г Ш З С Р Ф. Кремль не визнає події, але рухи техніки, закриття районів, відключення камер та евакуація для перевірки – усе свідчить про паніку на найвищому рівні. Звідки ракета? Це проєкт, відновлений на основі архівів К Б «Південне» і старих дослідницьких центрів у Карпатах, де ще з тисяча дев'ятсот дев'яностих років зберігались напрацювання зі стратегічних балістичних систем, компоненти гібридних носіїв із шахтного пуску, особовий склад, який не покинув справу навіть після роззброєння тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Зараз під грифом «Глибокий щит» група з кількох десятків інженерів відновила і модернізувала систему, зробивши її мобільною, автономною, майже невидимою для ворога. Що це змінює? Москва втратила монополію на удари на глибину. Стратегічне командування Р Ф вперше публічно не в змозі гарантувати безпеку навіть у столиці. Всі підземні укриття тепер не є безпечними зонами, а вразливими мішенями. Коли столицю противника можуть вразити без попередження, це стратегічна поразка. Це кінець Путіна, це початок його завершення, бо армія більше не вірить у залізобетонну Росію. Еліти вже шукають шляхи відступу, Патрушеви генерали тепер знають. Україна має засіб примусити до миру, не словами, а ударами. Коли з глибини підземель народжується зброя, імперії падають. Ракета Грімка не просто носій, це сигнал. Це демонстрація того, що Україна більше не жертва, а сторона, що диктує правила гри. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.